Почнемо зі США. Геополітичне положення США. Е, Штати займають одне з ключових пол- місць на політичній карті світу. Це одна з найбільших за площею та економічною потужністю країн, що відіграє провідну роль у міжнародній економіці, фінансах, технологіях та політиці. США розташовані у Північній Америці, межують з Канадою на півночі та Мексикою на півдні, мають вихід до Тихого та Атлантичного океанів, що сприяє активній морській торгівлі е, та контролю важливих торгівельних шляхів. Вплив е, сусідніх країн на економічний розвиток США є доволі значним, оскільки Канада є одним, одним із головних е, торгових партнерів США, забезпечуючи стабільні поставки енергоресурсів, зокрема нафти та газу, а також сировини та сільськогосподарських товарів. Незважаючи на погіршення відносин між країнами через прихід Трампа та певні питання, стосунки залишаються дуже міцними. Е, Тож Мексика, у свою чергу, виконує роль важливого виробничого хабу, де зосереджені численні заводи американських компаній. Угода США, Мексика, Канада, U S M C A е, забезпечує вільний рух товарів і сприяє економічній інтеграції регіону. Крім того, Сполучені Штати мають вдале стратегічне розташування, що дозволяє їм контролювати ключові океанічні маршрути. А також вони мають е, військово-морські бази, бази у різних частинах світу, що також сприяє глобальному впливу та контролю власних інтересів по всьому світу.
Геополітичне положення Китаю. Китайська Народна Республіка займає стратегічно важливе положення в Східній Азії. Розташування має величезний вплив на політико-економічні процеси в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, в світі і в цілому. Китай межує з чотирнадцятьма країнами, що робить його однією з держав із найбільшою кількістю сухопутних сусідів. Також Китай має широкий вихід до Тихого океану через Східно-Китайське та Південно-Китайське море, що дозволяє йому контролювати важливі торговельні маршрути. Значний вплив на економіку Китаю мають як великі держави, так і менш потужні сусіди. Взаємодія з цими країнами визначає зовнішню економічну політику та міжнародні стосунки країни. Китай є другою за величиною економікою світу після США та ключовим гравцем у глобальних фінансових і торгівельних процесах. Його економічний вплив поширюється далеко за межі Азії. Більшість світових виробництв знаходиться в Китаї через дешеву робочу силу та розвинену інфраструктуру. Китай є основним експортом електроніки, текстилю, автомобілів, медичного обладнання та побутової техніки. Також країна є лідером у сфері штучного інтелекту, п'ять джі, електромобілів та відновлюваної енергетики. Китай підтримує активні економічні зв'язки з багатьма країнами світу, орієнтуючись на експортно-імпортні операції та інвестиції. США – ключовий ринок збуту китайських товарів, незважаючи на торгівельні війни. Є С – великий споживач китайських товарів та технологій.
Африка, е, Китай е, активно інвестує в африканську інфраструктуру, видобувну промисловість та сільське господарство. Латинська Америка – це основне джерело поставок сировини для китайської промисловості. Також Китай активно скуповує іноземні активи, особливо в Європі та С Ш А, де велика увага приділяється інвестиціям у видобувну промисловість та інфраструктуру за кордоном.
Геополітичне положення Індії є ключовим фактором її ролі в міжнародних відносинах, економіці та зовнішній політиці. Розташована на південному заході Азії, Індія є однією з найбільших і найвпливовіших країн світу з точки зору чисельності населення, економічного потенціалу та стратегічного значення. Місце та роль Індії на політичній карті світу. Міжнародна політика. Індія є важливим учасником БРІКС: Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, і активно співпрацює в О О Н, В Т О та інших міжнародних організаціях. Міжнародні відносини. Індія має сильні зв'язки з країнами Європи, Північної Америки, Африки, Африки та Азії, а також активно співпрацює з країнами АСЕАН, Перської затоки та Середнього Сходу. Вплив країн-сусідів на економічний розвиток Індії. Китай є важливим економічним партнером, хоча існують суперечності щодо територіальних претензій, зокрема в Гімалаях. Пакистан має стратегічне значення через конфлікти та суперечливі території, що обмежує економічну співпрацю. Непал, Бангладеш, Шрі-Ланка, М'янма. Індія активно підтримує економічний розвиток цих країн, стабілізуючи регіональну економіку через допомогу в інфраструктурі та енергетиці. Значення країн-сусідів в економіці Індії та формування зовнішньоекономічних зв'язків. Торгівля та інвестиції. Індія імпортує сировину, нафта, газ, метали з країн Перської затоки та Середнього Сходу. Водночас країни-сусіди, як Бангладеш і Непал, отримують інвестиції та технології від Індії. Енергетика. Індія залежить від постачань нафти і газу з країн Перської затоки, що робить ці країни важливими енергетичними партнерами. Транспортні та інфраструктурні проєкти. Індія розвиває інфраструктурні проєкти з країнами-сусідами, зокрема транспортні коридори, що сприяють збільшенню торгівлі та економічній співпраці в регіоні.
Так, і тепер е, основні статистичні такі дані — це е, один-два пункт. Е, столиця от про США Вар- Вашингтон, долар США валюта, потім форма правління президентська республіка, площа дев'ять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч шістсот сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Е, Далі там е, густота населення вказана. Потім основні міста — це Нью-Йорк як фінансовий центр, Лос-Анджелес як центр кіноіндустрії, Чикаго як вес- великий промисловий центр, Х'юстон енергетичний центр та Філадельфія як історичне та культурне значення має. Потім релігія — це християнство, найбільша частина, зокрема там протестантизм, католицизм, також є атеїсти, агностики та інші релігії. Е, І національна мова — це англійська, подекуди також французька та іспанська поширені. А, І серед основних історичних подій то це проголошення незалежності тисяча сімсот сімдесят шостого, Велика депресія у тридцятих роках, е, Друга світова війна, оскільки там США е, відігравали ключову роль у, у перемозі союзників та, ну, Ленд-ліз був присутній. І Холодна війна — це з сорок сьомого по дев'яносто перший рік між С С С Р та США було.
Основні відомості про Китай. Столиця Китаю в нас Пекін, валюта китайський юань, форма правління соціалістична республіка з однопартійною системою. Площа займає дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот шістдесят кілометрів квадратних. А населення станом на двадцять четвертий рік був один мільярд чотириста вісім мільйонів осіб. А густота населення займає сто сорок шість цілих сім десятих осіб на кілометр квадратний. Основні міста це такі, як Пекін та Шанхай, найбільший фінансовий торгівельний центр. Гуанчжоу – це індустріальний та транспортний вузол, Шеньчжень – центр технологій, Чунцін – найбільше місто за площею та населенням. Офіційна мова китайська, путунхуа – це стандартний китайський. Релігія буддизм на вісімнадцять відсотків, це найбільша традиційна релігія. релігія. А також є традиційні китайські вірування, конфуціанство, даосизм, це важлива частина культури. Також є атеїсти, агностики, нерелігійні, п'ятдесят відсотків займають через політику комуністичної партії. Християнство займає п'ять відсотків та іслам два відсотки. Основні історичні події – це такі, як Великий шовковий шлях, як відкриття та активний розвиток Великого шовкового шляху під час правління династії Хань, потім заснування Китайської Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після тривалої громадянської війни, та політика реформ і відкритості в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Це день, коли Ден Сяопін ініціював економічні реформи та став відправною точкою стрімкого зростання Китаю.
Відомості про Індію: столиця Нью-Делі, валюта індійська рупія, форма правління парламентська республіка з президентом на чолі держави та прем'єр-міністром на чолі уряду, площа три мільйони двісті вісімдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто кілометрів квадратних, кількість населення станом на дві тисячі двадцять четвертий один мільярд чотириста двадцять три тисячі осіб, густота населення чотириста тридцять три осіб на кілометр квадратний. Основні міста Мумбаї, Делі, Колката, Бангалор, Калькутта, Ченнаї, Гайдарабад, Ахмедабад, Пуне, Коча. Релігія – це індуїзм, іслам, християнство і сикхізм, буддизм, джайнізм виникли в Індії теж. Національною мовою є хінді.
Англійська використовується для офіційних і адміністративних цілей. Також існують регіональні мови, їх понад двадцять. Основні історичні події – це британська колонія, боротьба за незалежність та поділ Індії, індо-пакистанська війна тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, економічні реформи і атомні випробування.
Так, і на кінець е, буквально пару слів е, про те, чому ці країни в одній групі, в одному списку. І найперше, це е, великі країни за площею, як ми вже озвучили, потім найбільші за населенням. США – це третя в списку країна за населенням, і Індія та Китай лідери. Потім а, також це світові лідери в економіці, оскільки у США це майже третина В В П світового, Китай найбільший виробник, а Індія багато населення і також, в принципі, велика економіка. І вплив їх на глобальні е, процеси, оскільки вони найбільші, найсильніші, в принципі, в економіці, тому е, вони впливають на міжнародні економічні процеси. Е, також через Китай через ініціативу «Один пояс, один шлях» розширює економічний вплив на багато країн, а Індія стає новим технологічним і виробничим центром, оскільки активно залучає інвестиції та наразі от розвиває внутрішній ринок і, в принципі, дешевша робоча сила через велику кількість населення. Тому, на нашу думку, вони є в одній, в одній групі. Дякуємо за увагу. Зараз.